Дорогі наші найталановитіші, найрозумніші, найсміливіші, незламні випускники дві тисячі двадцять четвертого року. Від усього серця вітаю вас з важливим днем, вашим випускним.
Ось і настав час, коли ви закінчите ліцей, і вам треба не тільки попрощатися з вчителями, однокласниками, а й зі своїм дитинством. Бо надалі вас чекає складне доросле життя, яке буде сповнене багато несподіваними складностями, труднощами.
Незважаючи на всі обставини, що могли б завадити, що могли б зламати більш досвідченіших та сильних і дорослих людей, ви змогли, ви гідно закінчуєте школу, успішно і дивитеся в майбутнє.
Так, на жаль, цей день пройде не так, як ми собі його уявляли. Але попереду вас чекають цікаві, яскраві події. Я вірю в кожного з вас і бажаю вам отримати саме ту професію, яка принесе вам радість, успіх і фінансову забезпеченість. Не бійтеся помилятися, адже ми завжди поруч, завжди підтримаємо і допоможемо.
Бажаю вам, щоб кожен новий день приносив вам лише щастя, і щоб збулися всі ваші бажання, всі при усі, і щоб всі ваші найзаповітніші мрії збулися. Миру вам, злагоди, здоров'я!
Бажаю, щоб ви у майбутнє взяли лише позитивні враження. Ваш перший дзвоник, ваші перші успіхи, спогади про вашу першу улюблену вчительку, її тепло та любов. Хай запам'ятаються ваші мудрі та добрі наставники зі старшої школи, які тепер залишаться вам добрими друзями та підтримкою. Насправді дуже багато побажань та теплих слів хочеться вам сказати. Насамперед, цінуйте кожен день вашого життя. Ніколи не здавайтеся, як би не було складно. Отримуйте нові знання із задоволенням. Ідіть за своєю мрією та не відступайте. Знайдіть щастя в житті та не відпускайте його. Радійте життю, смійтесь, любіть, подорожуйте, зростайте та перемагайте. Ви творці свого життя та майбутнього цього світу. Вірте у свої сили та наполегливо працюйте для здійснення своїх мрій. Хай вас оточують добрі, щирі та вірні друзі, любляча родина. Адже любов і підтримка так необхідні нам в цьому житті. Залишайтеся добрими до людей, завжди підтримуйте один одного.
Завжди пам'ятайте, що б не сталося в цьому житті, ми, батьки, завжди допоможемо та підтримаємо вас, адже ми вас безмежно любимо. Ви – наша гордість та надія.
Який цікавий, класний шлях ми з вами пройшли. Наші сильні, сміливі викладачі. Окрема слова вдячності для вас. Те, як ви вели за собою дітей, і нам, батькам, було не страшно. Дорогі діти, а чи знаєте ви, що у вас є крила? Так, у вас є крила. І тепер ви можете летіти будь-куди. Е, тримайтесь за нашу віру, тримайтесь за нашу любов. Ми вас дуже любимо. Ви круті.
Шановні випускники, юнаки та дівчата, наші діти. Адже вас можна назвати дітями війни, нашої незламної, нескореної України. Хочу привітати вас з закінченням ліцея і побажати вам, щоб всі ви без виключення в подальшому дорослому житті досягли успіху, мали змогу жити і працювати в мирній, вільній Україні. Шлю вам ці привітання зі сходу нашої країни, де ми з побратимами захищаємо нашу Україну і наше спільне з вами майбутнє. Ми обов'язково переможемо, адже ми ведемо справедливу війну. У нас просто немає іншого шляху, ніж вигнати московських окупантів з нашої землі. Нехай вам всім щастить, миру та перемоги і слава Україні!